Так, я прибрала сьогодні у наших кроликів. Постелила їм вже, як ці називаються? Ну, як вона називається? Одноразові пелюшки. Ось. Бо ці, значить, невгамовні, залазять отам між е, піддоном, от ось так. І між кліткою, і там пісяють. Ви уявляєте? Так я там все вимила, постелила їм пелюшки і замінила вже в піддоні все. Ось такі вони всі невгамовні, бігають там щось, бігають. <laughs> Такі класні. <laughs> Розбушувалися. Дівчата в садочку. Розкажу вам, вчора в садочку просто був якийсь треш. Е, По-перше, вони спали, а, ні, вони спали вже в укритті, бо була тривога. Вимкнули світло. Я не пам'ятаю, скільки було. Мабуть, перша година була дня. Вимкнули світло, увімкнулася тривога і ще й замінували садок. Я, звісно, зараз вже заспокоїлася, вчора я аж перелякалася, бо е, немає е, світла і немає зв'язку. Вихователі ледь написали, змогли написати в групі, там ще намагалися телефонувати батькам, бо не всі ж читають групу, багато хто працює, бо якщо садочок замінували, то треба дітей забирати. І їх не можуть вивезти на двір, бо тривога. Ну, коротше, Я приїхала, в тому підвалі темно. Ну, ми купили ліхтарі на кожну групу, але все одно там, ну, не дуже світло, і це діти сидять, обстановочка така собі. То я вирішила, коли не буде світла, я вже знаю. В садочку такий же самий графік, як і у нас. У них також перша група. І я вже знаю, коли у них вимикають світло. Якщо в цей час, коли вимикають світло, тривога, то я буду їх забирати, бо, в принципі, в групах світло, там вікна є. От. А в підвалі вікон нема, то там темно, якщо буде тривога, я буду їх одразу їхати забирати, бо на що їм там сидіти. Хай краще я їх привезу додому, будемо сидіти вдома. Ну, тобто, нема, я не працюю, я все одно вдома, ну, можу дітей забрати без питань. Попередила виховательку сьогодні ось. І сьогодні о першій годині також будуть вимикати світло, але я буду забирати Полю. І якщо буде тривога, заодно заберу і Катю, бо у Полі сьогодні фортепіано піде грати. Ось, і подивлюся. Або Катю заберемо після фортепіано, якщо не буде тривоги, або одразу, якщо буде тривога, щоб вона не сиділа там в укритті, я з нею на майданчику пограю. Ось такі справи у нас. Сьогодні зранку так було гарно, завтра обов'язково буду їхати з увімкненою камерою. Бо ми їхали, там і качечки по озеру плавають. І лебеді так близько взагалі підплили, і я цей час, ну я вже, і ми вже їхали в садочок, я вже не, ну, увімкнула музику на телефоні, вже не стала вимикати, зупинятися. Ось, завтра, сподіваюся, буде такий самий вид. Я вам обов'язково познімаю нашу красу. Ось в такій природі ми живемо, і як все це гарно. Ось. Сьогодні в планах оце поприбирати у кроленят. Поприбирала, зараз посмажу сирнички. Ну, що встигну, я не знаю. Помити посуд, посмажити сирнички. Хочу ще Соні нігті обрізати, бо вже такі аж в боки <laughs> позагиналися. Косі хочу ще нігті обрізати, але вона там спить собі в будиночку, хай спить, може ввечері я її зроблю. Ось такі справи. Відвести Поліну на фортепіано, потім у Полі е, повітряна гімнастика на гамачках оцих, на полотнах. Е, то справ сьогодні у нас <laughs> достатньо. Ось такі плани. Так що будемо їх робити. Забрали Поліну з садочку. Поліна йде на фортепіано. Думала, що на гамачки. Ти забула, що ти гамачки ввечері завжди?
Я просто сказала,
Подарував їй друг подаруночок.
Да, там еще антисептик.
Антисептик, клас.
Да. Фламинго.
Клас.
И там еще есть э, этот, э, э, такая же коробочка, как у Кати.
Да.
Да.
Там дедушка?
Лебеді там сьогодні спеціально увімкнула камеру. Хто пішов? Мама пішов. Ви що сьогодні? Їли бурячок? Ви сьогодні їли бурячок? Бабосики мої. Ви сьогодні бурячок і яблучко кушали? Ой, такі хайосі. Добрий раночок, якщо його можна назвати добрим. Вже початок дев'ятої, ми тільки їдемо в садочок. Взагалі ми сьогодні мали їхати на укол від алергії на восьму ранку, але зранку були вибухи, була тривога. І я вже не ризикнула нікуди їхати.
Ой, вот ты как я могу?
Тому дівчата спали, я їх навіть не будила, бо не знала, поїдемо чи ми взагалі в садок.
А ты так носишь? Вот так носишь?
Але о восьмій годині відбой ми зібралися і зараз швиденько їдемо в садок.
Ну, попробуй.
У нас і погода така, і дощ, ну взагалі щось таке.
Потому что они у тебя, а не у меня. Но я возьму, если, если она у тебя. Мне неудобно.
Але думаю, хай побудуть в садочку. У нас з десятої години вимикають світло, в садочку також.
Нет, я не могу.
То якщо буде вимкнуть світло і буде тривога, то я їх заберу раніше.
Вот так.
Сьогодні моя мама казала, я хочу взяти до себе, то <clears throat> візьму їх і повезу до мами. Зараз заїдемо в магазин, куплю їм якогось печива, бо нічого такого вдома нема перекусити, щоб вони поїли.
У меня здесь они пятьдесят. Вот они у меня здесь пятьдесят.
Зараз купимо печиво і повезу в садок. Сьогодні знову якийсь треш. У нас на дворі, як бачите, дощ. Хоч собі треба купити лінзи, бо це як окуляри, кожен раз їх протирати не виходить. Перше, вимкнули світло. Ну, те, що зранку е, були вибухи, це ви вже знаєте. Е, як виявилося, по нам запустили оцю міжконтинентальну ракету якусь. Е, потім увімкнулася тривога. Я ще думала, забирати їх чи ні, бо вони сидять в укритті при цих фонарях, ну, дуже багато, погано видно. Але дивлюся, що там була одна ракета і нових пусків не було, думаю, скоро буде відбій. Дочекалися, ну, п'ятнадцять хвилин вони там посиділи, все, відбій. Тут мені вже телефонують, замінували садок. Ну це просто якийсь треш, вони над нами знущаються чи що.
Просто людяності ноль, просто ноль. А потім ще кажуть, а чому ви нас так ненавидите? Та ось тому. А чому ви нас так ненавидите? Ну це просто. Ось я прогріваю машину, зараз мчусь. Заберу, відвезу їх до мами, бо моя мама сьогодні вдома, хотіла з ними погратися. Ось так і день проходить в Україні, розумієте? Ну просто я думаю, ті, хто в Україні, ті, хто мене дивляться, вони мене розуміють. Ну це просто жахіття. Ще й дощ такий, це просто. Зараз буду потрошку їхати. Вон вже аварія сталася. Хоча світофори працюють, мабуть, просто слизько.
Классик. Вот там на столе оставляй. Оставляй на столе. Вот как оно лежит, так и ложи туда салфетку. Клади. Сейчас все потом уберем. Все уже. Это так. Короче, едоки вы не очень, я смотрю. Запеканку две вообще даже девочки мои не попробовали. Буряка с грушей наелись.
Полина, ты попробовала запеканку?
Она ее съела.
Молодец. А что, картофельная?
Вермишелево-мясная.
А,
Это вот садиковская, действительно. Дома как-то не готовишь, а в садике. А дома я когда-то даже готовила, и тут минус.
не, я думаю, тут...
Дома не хотят. Хотя это, а здесь сколько в садике работаю, столько такие запеканки и давай.
А вот молочника, а сейчас я рисую тупочку вот здесь. Вот такую тупочку. Вот эту. Вот этим цветом. Этим цветом. Вот тупочка. Такая, такая. Она вот так сидит, что вот, вот так ушить, как ниточка. Ши. А этим, а этим надо закашивать. Закашивать все. Вот, все.
Что тут еще? Я очень буду почти рисовать. Вот мокасин вот такой. Все, бабушка отключилась? Да?
Да.
Мы все покорили, потом она не хотела Так, сейчас я буду рисовать. Да, сейчас ты будешь. Чисто меточки. Я... Ты будешь молочненькой рисовать? Да. А я уже рисовала. Вот топочка, вот топочка, вот топочка. А зачем трубочки ты рисовала? Потому что пить, что ж я не хотела, а это дядя какой-то. Какой дядя? Где дядя? Нет, тетя.
Вот.
Тетя? Да. А, я, а это стаканчик. Я здесь вот.
Где стаканчик?
Коричневый? Так, коричневый. Коричневый это стаканчик? Да. Он таким бывает. Бывает. Да, бывает. А тебя этим рисовала.
Так.
Так. Все видели черное мороженое? М-м-м. А такого? Мам, нарисуй мне капельки. Капельки? Нарисуй.
Добрий раночок. Діти в мене закутались в одіяло. Машина сьогодні замерзла, да? Вся в льоді. А ми їдемо в садик.
Да.
А ми вже в укритті, да?
Да.
Катя, ти куди?
Все отсюда иду.
Машина не хоче відкриватися.